Всім привіт! Мене звати Єлизавета, я професійна актриса, а також я тренер з риторики, викладач акторської та ораторської майстерності. У цьому відео я хочу розказати вам, як я проходила творчу консультацію і як відбуваються іспити в університеті імені Івана Карпенка - Карого. Отже, якщо ви збираєтесь їхати на творчу консультацію, обов'язково пам'ятайте про те, що ви маєте бути підготовленими. Тобто ваш репертуар має бути сформованим. Як сформувати свій творчий репертуар, як підібрати твори, про це я розповідала в попередньому відео, яке називається «Майбутнім акторам». Подивіться його, будь ласка, тому що там я даю дуже багато корисних рекомендацій. Отже, якщо, наприклад, ви вже вивчили монолог і вірш, але ще не підібрали собі прозу, у вас немає байки, не потрібно їхати, тому що ви просто можете зіпсувати своє реноме. Їдьте підготовленими. Обов'язково також треба підготувати і пісню, тому що на творчій консультації вас попросять заспівати. Хочу розказати, як я проходила творчу консультацію. Я приїхала зранку в університет, була певна черга, я записалась, і після обіду почалася консультація. Заходжу в аудиторію, там було десь близько десяти людей. Зі мною привіталися і попросили почати читати. Я почала з байки, і мене послухали, ну, буквально п'ять речень, не більше. Далі був вірш, послухали десь чотири рядочки, зупинили. Далі була проза, теж мене послухали буквально декілька речень і так само монолог. Все. Далі попросили заспівати, я заспівала, мені подякували і сказали «виходьте». Я вийшла і, звичайно, в мене була така реакція, дівчата мене зрозуміють, я пішла плакати, <laughs> тому що мені здавалося, що я, ну, не зможу отримати допуск, тому що слухали мене дуже мало, а я собі фантазувала, що я зайду, мене будуть довго слухати, приділяти мені будуть увагу. Ні, все відбулося досить швидко, хоча комісія була доброзичливою до мене. Я поплакала, підійшла до аудиторії, і якраз студентка винесла такі довгі папірці, зараз вже їх немає, зараз усно вам повідомляють, чи чекають вас цього року на іспитах, чи ні. Коли я вступала, були такі папірці, де було прізвище, ім'я по батькові, і там було написано, що ви рекомендовані до іспитів. Я отримала цей допуск, я теж знову здивувалась, тому що послухали мало, конкурс величезний, але я пройшла на іспити. Я поїхала додому готуватися.
Дуже важливий є такий момент – це оця відстань між тим, коли ви пройшли консультацію і коли почнуться іспити. Якщо тут десь два-три місяці, не потрібно постійно репетирувати той репертуар, з яким ви пройшли творчу консультацію. Я не рекомендую змінювати твори, тільки якщо самі викладачі в університеті вам не давали таких рекомендацій, тобто не казали «змініть прозу», наприклад, додайте більше лірики, візьміть інший монолог. Якщо викладачі вам давали такі рекомендації, треба дослухатися. Це насправді класно. Не кожному абітурієнтові приділяють стільки уваги. Навіть якщо вам кажуть «візьміть інші твори і приїдьте ще раз», це ще один шанс, тобто вам його дають. Користуйтесь ним, не ображайтесь. Готуйтесь і знову приїжджайте. Отже, в цей період, коли ви пройшли творчу консультацію і вас чекають іспити, потрібно додавати до своєї програми нові твори, якщо у вас там десь два-три місяці залишається. Для чого ми додаємо нові твори? Для того, щоб ви створювали вдома такий певний акторський тренаж. Зробіть ще один монолог, так? Тобто створіть ще один образ, попрацюйте з новою байкою, нові вірші вивчіть. Все, що ви будете вчити, воно все вам знадобиться в подальшому творчому житті. Ви просто можете за цей період, якщо залишається до іспитів два-три місяці, перегоріти своєю основною програмою. Але з тим, що ви читали на творчій консультації, з тим ми і вступаємо, тобто тему і розповідаємо на іспитах. Ще один момент. Якщо вам сказали, що цього року вас не чекають на іспитах, подивіться моє попереднє відео майбутнім акторам. Там я розповідаю, чому не треба зосереджуватись тільки на університеті імені Івана Карпенка - Карого. Це сто-, це стосується і тих, хто, наприклад, не проходить перший іспит в університеті або другий. Отже, на першому іспиті ми читаємо вірш, байку і прозу. Дуже часто мене запитують, в якій послідовності читати. Ще гірше, якщо абітурієнт виходить на сцену на першому іспиті і запитує комісію. Намагайтеся самі зрозуміти, що в вашій програмі дуже активне, що може привернути увагу ваших глядачів, тобто комісії. Перед вами були абітурієнти. Ви вийшли на сцену, а комісія, можливо, щось дописує стосовно попереднього кандидата, можливо, вони щось обговорюють. Вам потрібно взяти увагу ваших глядачів, тобто комісії. Починайте з активного твору, щоб привернути увагу до себе. Про це знають професійні актори. Якщо перші п'ятнадцять хвилин виступу ти не можеш взяти увагу аудиторії, потім дуже складно її підключити до себе. Тому починайте, наприклад, з того, Ви класно читаєте байку, вона активна, починайте з неї. Якщо ви знаєте, що у вас цікава проза, і з самого початку ви зможете захопити увагу, починайте з прози. Те саме стосується і віршів. Якщо, наприклад, вас попросять щось іще прочитати, таке буває на першому іспиті, коли кажуть, а є інша байка. Треба бути готовим і до цього, тому я в попередньому відео майбутнім акторам теж розповідала, чому треба готувати декілька монологів, декілька проз і таке інше. Я розкажу про себе. Я пам'ятаю, як я вийшла на сцену, це був перший іспит. І я вам розказувала, що на творчій консультації мене слухали дуже мало. На першому іспиті мене слухали дуже довго. Тобто я розповідала, наприклад, байку, і її дослухали майже до кінця, вона в мене була великою. Я читала прозу і дослухали, ну, десь до середини, якщо не більше. І вірш в мене теж дослухали майже до кінця. Я теж була певною мірою здивована, але так вже сталося, і я отримала позитивний результат. Після першого іспиту ми йдемо на консультації з вокалу і з хореографії. Тут є дуже важливим такий момент. Намагайтеся теж якісно підготуватися і до вокалу, і до хореографії. Якщо є у вас така можливість, я рекомендую, візьміть декілька занять з професійним хореографом, який вам зможе поставити танець, хвилина, хвилина і тридцять секунд, не більше. І візьміть декілька уроків з вокалістом, з викладачем з вокалу, який зможе з вами вивчити декілька пісень. Повірте, дуже є важливим, якщо ви хочете вступити з першого разу, на кожному етапі вступу показувати якісну підготовку. Саме так я готувалася, коли я прийшла на консультацію з вокалу і з хореографії, мене послухали, подивилися і сказали, ідіть, все добре. І це краще, ніж коли ви приходите, наприклад, на консультацію з хореографії, розводите ось так руками і кажете, а я не знаю, що я буду танцювати. Готуйтеся якісно. На другому іспиті ми читаємо монолог, далі в нас пісня і потім танець. Коли ви знаєте, що вже десь через десять хвилин ви будете виходити на сцену і читати монолог, не виходьте на сцену, як кажуть професійні актори, з холодним носом. Підготуйтесь. Тобто десь треба зупинитися за десять хвилин до виходу на сцену. Можливо, послухати якусь музику, можливо, вже не спілкуватися з іншими абітурієнтами, поспілкуєтесь після іспитів. Тобто налаштуйте свою психофізику на те, що вам треба зараз зіграти логіку, вже не свою, а якогось персонажа.
Підготуйтесь до монологу для того, щоб ви вийшли на сцену з певним шлейфом, історією свого персонажа. Просто подумайте про те, що сталося до монологу з вашим персонажем, чому він хоче зараз розповідати свій монолог, і що з персонажем буде відбуватися в монолозі. Ще один момент, пам'ятаємо, що пісня виконується акапельно, тобто без музичного супроводу, але хореографія тут ви можете принести, наприклад, свою флешку, де буде музика, яка вам потрібна для танцю, і вам обов'язково звукорежисер з університету її увімкне, і ви зможете станцювати під свою музику. Якщо вас попросять імпровізувати, теж не бійтесь, підходьте до, до цього творчо. Після того, як я станцювала, мене попросили спуститися до зали, і зі мною трошечки поспілкувалися викладачі. Це були такі загальні запитання на кшталт того, чому ти хочеш бути актрисою. От і все. І так я вступила в університет імені Івана Карпенка - Карого. Вступила я на бюджет, в мене були досить високі бали з З Н О і високі бали за творчі конкурси. Тому до З Н О теж готуйтеся для того, щоб у вас була можливість вступити на бюджет. Я вступила, як мені здається, це був симбіоз моєї підготовки і вдачі. Але не треба сподіватися на вдачу, хоча вона дуже є важливою в нашій професії. Робіть ставку на якісну підготовку. Якщо у вас є запитання, пишіть мені їх під цим відео. Я вам дякую за увагу. Побачимось!